двадцять першого вересня людство відзначає Міжнародний день миру.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році проголосив його Папа Римський Павло четвертий. Саме тому, що свято було започатковано священником. Основною думкою цього дня є теза «Пробач, і ти отримаєш мир». В Україні за указом президента День миру відзначають з дві тисячі другого року.
Символом солідарності всіх людей світу є дзвін миру. Дзвін миру – символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі».
Щороку у Міжнародний день миру люди в усьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв війни і конфліктів, а також заявити про славну готовність будувати безпечний, справедливий світ без війни.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, й тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І у бою ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.